Слава Україні! Вітаю на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на канал. Сьогодні топ десять найважливіших новин за четверте серпня. Отже, військкома з Одещини після суспільного резонансу відправили на передову. Про це повідомляє Українська Правда. Зараз детальніше. Латвія депортує росіян з країни. Чому і який закон прийняла ця країна? Зараз дізнаємось детальніше. Також ес бе у заявляє, що Росія через вагнерівців готує теракт в Білорусі, щоб повністю втягнути її у війну. Стали також відомі деталі авіатрощі ем ве ес у Броварах. Арештовано чиновників Де Ес Ен Ес. Також у Польщі розкритикували політику стосунків з Україною. Держава стікає кров'ю. А от Китай візьме участь у зустрічі в Саудівській Аравії щодо мирного плану України. Це позитивна новина, враховуючи той факт, що Росії на саміті в Саудівській Аравії не буде. І також поговоримо про Дениса Прокопенка. Сьогодні він провів навчання під, власне, проводом своїм. Йдемо до першої новини про військкома. Да? Оце в нас є новий військовий з міста Южного на Одещині Єгор Смирнов. Він, власне, теж збагачувався на війні. І, власне, українці, я про них часто розповідаю, його відправили сьогодні на передову, цього військового, який крав гроші в зе ес у, в українців. І, знаєте, нам треба так з кожним робити, і причому це має бути жорстко, це має бути довічні якісь ув'язнення, тому що ми це не, знаєте, ну, не переборемо. От я позавчора розповідав про військкома вам Борисова, який вкрав, це військком з Одеси, вкрав сто вісімдесят вісім мільйонів гривень. Це найбільший прецедент в історії України. Купив собі дачу чи там будинок в віллу в Іспанії за чотири з половиною мільйони доларів. Це оформив на свою дружину, уявіть собі, що коїться. Інший військком Пікалов, я розповідав, він з Дніпра привласнив собі триста п'ятдесят тисяч доларів на війні, і причому йому будували ще й підлеглі будинок, розумієте, в околицях Дніпра. Тому ось таких людей сьогодні показова ця історія. Військова з Одещини, військкома після суспільного резонансу відправили на передову. Днями в соціальних мережах поширила інформацію, що депутат та воєнком з міста Южне Смирнов став доларовим мільйонером під час війни, ще й пригрів у Те Це Ка двох своїх соратників. Реагуючи на суспільний резонанс і в рамках загальних заходів із вирівнювання бойового навантаження на особовий склад всіх трьох вищезгаданих військовослужбовців роти е, міста Южний переведено для подальшої служби в одну з бригад, що виконує завдання на передньому рубежі. Згідно з інформацією бази даних політиків та партії «Вічесно», Смирнов був членом партії «Батьківщина», ну, тобто очолює її Юлія Володимирівна Тимошенко, яка кричить Верховній Раді, що ні закону про легалізацію канабісу, що там Україна стане наркоманами і так далі. Вже, знаєте, не знає на чому просто піаритися, занадто багато її, і я думаю, що її час іти на пенсію, тому що так обріхувати і кричати це точно неможливо. А, тим паче закон для наших військових, або якщо є ампутація руки, ноги, то це допомагає, допомагає зменшити біль, тому що немає такого, е, таких ліків, які б зменшили біль, або вони могли вижити після таких операцій. Також це діє е, добре тоді, коли в тебе хіміотерапія, онкологія у людей. Е, я вже робив про це сюжет. Понад п'ятдесят країн цивілізованих світу визнали цей медичний е, канабіс задля лікування. Тобто це треба відкрити, почитати, щоб бути усвідомлені. Там е, всі європейські країни практично прийняли цей закон, розумієте? А тільки Тимошенко з цей виступає, кричить, ще й засуджує. Там е, виступала дружина військового, яка розказує, що ну, дійсно це проблема, тому що коли йде ампутація, коли йде дуже складні операції, це потрібно прийняти. Значить, ось цього Смирнова, просто за ними треба стежити, що буде далі і так далі. Його відправили на передову. Ну, це одне, залежно скільки, розумієте? А той, що вкрав сто вісімдесят вісім мільйонів чотириста п'ятдесят тисяч доларів, ну це треба довічні якісь жорсткі е, міри, так, вводити. Ідемо далі. ес бе у. Росія через вагнерівців готує теракт в Білорусі, щоб повністю втягти її у війну. Служба безпеки України заявляє, що росіяни готують провокацію під чужим прапором, щоб втягнути Білорусь у безпосередні бойові дії проти України. Це маємо повідомлення від ес бе у. Згідно з розвідданими, провокацію у вигляді теракту планують вчинити на Мозирському нафтопереробному заводі. Підготовкою займається диверсійно-розвідувальна група з російських військових та спецслужбовців, яких відправили до Білорусі під виглядом вагнерівців. Ця російська Д Р Г має вчинити провокацію на ен зе пе, вдаючи із себе українських диверсантів. Ну, сто відсотків, що якусь там домовленість має Пригожин із власне, Лукашенком, який надав йому політичний притулок. Але, ну, я думаю, що білоруські військові то не підуть. Інформацію про запланований у Білорусі теракт співробітники ес бе у отримали з кількох джерел, зокрема зі свідчень військовослужбовця зе ес Російської Федерації, якого українські захисники взяли у полон на Запорізькому напрямку. Маємо таку інформацію. І е, також е, йдемо до авіатрощі керівництва ем ве ес у Броварах. Арештовано чиновників де ес ен ес. Суд призначив два місяці тримання під вартою начальнику управління авіації та авіаційного пошуку і рятування де ес ен ес Івану Коробці та трьом іншим посадовцям де ес ен ес. Начальник служби безпеки польотів Ян Кошман два місяці цілодобово, цілодобово перебуватиме під домашнім арештом. Ну, я вже читав цю новину. Справа в тому, що вони, звичайно, не визнають свою провину і будуть подавати апеляцію. Але суд заявляє, що погода була льотна. Тоді, пам'ятаєте, загинуло все вище керівництво ем ве ес на чолі з Монастирським. І от зараз розслідування ще досі триває, але суд обрав два місяці під вартою без права на заставу для посадовця де ес ен ес Андрія Дворника та інших. Ну, будуть відповідати, якщо винні, ну, розслідування триває. Кажуть, що був справний літак, то що могло трапитись? Е, йдемо далі. Латвія, так, ще одна прос-, просить тисячі російських громадян залишити країну. Зараз йде мова про шість тисяч росіян, які перебувають на території Латвії, і вони не, не подалися на статусу цього постійного жителя Євросоюзу. Пряма мова голови комісії Сейму з громадянства, міграції та згуртування суспільства Інгармса Лідаки. Десь шість тисяч, за моїми прогнозами, це люди, які не виявили жодного бажання ні складати іспит зі знання мови, а ви знаєте, щоб отримати статус, там потрібно скласти цей іспит, ні отримати тимчасову посвідку на проживання, тобто ті, які мовчать. Якщо дивитися на закон, який він зараз є, то пе ем ел пі просто повинно висилати вимогу покинути країну протягом трьох місяців. І вже видано закон, що шість тисяч росіян отримують отаку інформацію у вересні, аби вони покинули країну. А, тому це позитивна новина. Ну, нехай їдуть на болота, нехай відстоюють свої права, нехай протестують.
Ну, а як так? Азов провів навчання під проводом командира Редіса. Я вже теж в інстаграмі опублікував цю новину. Власне, от бачимо, є невеличке відео також. Бригада Нацгвардія Азов провела тактичні навчання під керівництвом командира Дениса Прокопенка Редіса. Він заявляв, що і інші командири Азову, що вони повернуться до своєї роботи, до командирства і також будуть продовжувати брати участь в російсько-українській війні. Зазначається, що азовці провели тактичні навчання, основна мета яких відпрацювання практичних питань, планування та організація бою в наступі та обороні. Ось така інформація. І Китай. Так, Китай візьме участь у Саудівській Аравії щодо мирного плану України. Росію туди не запрошувало. Отже, Китай готовий співпрацювати з міжнародним співтовариством, щоб продовжувати відігравати конструктивну роль у пошуку політичного врегулювання кризи в Україні. Росію на цю зустріч не запросили. Раніше повідомляли, що Євросоюз очікує участі представників близько сорока держав на неформальній зустрічі у Саудівській Аравії наприкінці тижня, де обговорюють е- шляхи досягнення миру в Україні. Після проведення зустрічі в Саудівській Аравії е- повідомило видання The Wall Street Journal. Пізніше підтвердив цю інформацію голова Офісу президента. Ну, власне, також йде питання, декілька коментарів було про те, що е, з приводу розпаду Російської Федерації, частина там окупованих Росією територій Грузії, Ічкерії, Абхазії і так далі, те, що ми бачимо в Білгородській області. До речі, сьогодні там е, записують жителі е, Російської Федерації, що їх виселяють з будинків, адже на їхнє місце, типу, заходять війська вагнерівців. Бачив це. Можу показати невеличкий фрагмент. От, власне, зараз. Друзі, ставте ваші вподобайки, це прямий етер.
Сладков Вячеслав Владимирович. Меня зовут Евгеньева Татьяна Николаевна. До вчерашнего дня я проживала в Дубовом по адресу Парковая, десять. Два дня назад мне позвонил некий Рустам Акуев из полиции, сказал, чтобы я покинула свой дом в течение двух суток. Ну, потому что у него будут заселяться бойцы из подразделения «Запад Ахмат». Я была очень категорически против, но мне сказали, что это никого не волнует и что это неизбежно. Сегодня ко мне пришли десять человек, они отобрали у меня ключи, и я, по сути, оказалась, не по сути, я оказалась на улице, без крыши над головой, даже без своих вещей. Как это называется? Это же называется рэкет. Правоохранительные органы не реагируют на мои заявления. Прошу всех, кто может помочь, особенно губернатора, повлиять на ситуацию и разобраться с этим. Почему какие-то чеченцы позволяют себе присваивать чужое имущество?
Здравствуйте.
Ну, тут вона за чеченців, так мала на увазі, на увагу кадирівців, от, правильніше. Але до чого я це веду? Що рішення щодо цього розвалу чи поділу, воно не прийнято, так? США і Китай все одно мають а, домовитись, знайти якийсь план виходу з цієї ситуації, або просто це рішення не прийняте. Ну, кажуть, що в Вашингтоні немає цього також рішення. Тому що якби воно було, вони би швидше і більше так допомагали і передавали. А зараз так іде, що Україна обороняє свої території і намагається відвоювати окуповані території, так? Що буде далі? Також бачу, ви мене питаєте зараз з приводу підписання угод. Буде мирна угода, але Україна має говорити з сильнішої позиції, тобто це означає, що коли буде відвойовані окуповані території, тоді ми можемо ставити свої вимоги, тобто вимоги сильної позиції. І все одно Україна виграє в тому плані, що ми, ми проводимо контрнаступ, вони відступають, ми тиснемо, вони відповідають, а не навпаки. Тобто ми бачимо просування і все-таки з позиції сили говорить Україна. Тільки тоді ми зможемо там говорити про якісь домовленості. Я казав там Черник в інтерв'ю, також з англосаксами у нас мають бути гарантії від Англії, Великобританії, від Сполучених Штатів Америки, так, які будуть підписані там з Р Ф і так далі. Тільки тоді, коли ми просунемося більше на фронті. Ну і ми бачимо, що Російська Федерація зазнає то поразки, але що буде далі і чому Китай і Росія так не можуть теж, не Китай, Росія, Китай і США не можуть домовитися з приводу е, розпаду Росії. Ну нам би хотілося то розпаду, тому що е, тільки тоді ми можемо видихнути. А так, е, теж дивився військових експертів, що потрібно оборона, мілітаризація країни. І навіть дивився інтерв'ю з Чмутом, він казав, що такий сценарій, як Ізраїль, коли, коли всі чоловіки і жінки будуть мати цю військову освіту, коли буде добре, власне, проводитися медична підготовка, військова справа у школах, так, потім вже в університетах і так далі, тоді Україна зможе себе захистити в будь-який момент. Отже, друзі, такі новини станом на зараз. Е, ну, більше з приводу Китаю тут нічого немає. Е, немає зазначено, що вони візьмуть участь. От. І ще лише про Польщу. Там розкритикували політику стосунків з Україною. Пряма мова, значить, колишнього польського міністра закордонних справ Яцека Чапутовича.
Є державі сильні, як леви, є державі хитрі, хитрі, як лисиці, а є державі, як гієни і шакали. І ми ведемо таку політику гієн і шакалів. Він підкреслив, що коли сам приїздив до України, то всі українці, яких він зустрічав, висловлювали подяку полякам. Держава стікає кров'ю, а Польща в цей час вимагає рахунки. Заява Чапутовича обурила чинного главу ем зе ес. Він зазначив, що це радикально суперечить як фактам, так і духу нашої дипломатичної служби, яка об'єднала покоління польських дипломатів. Лояльність – це чеснота вільної людини, а вірність суспільству і державі – обов'язок кожного громадянина, особливо державного службовця високого рангу. Йдеться у заяві РАУ. До суперечки також приєднався ще один колишній міністр закордонних справ Польщі. І цей тип прийшов мені на заміну, чи воно того варте, риторично запитав він у соціальних мережах. Ну, що було раніше, у вівторок посла Польщі в Україні Бартоша Ціхоцького викликали до ем зе ес у Києві через заяви керівника Офісу з питань міжнародної політики і адміністрації Анджея Дуди Марчина Пшидача, який сказав, що в Україні варто було б почати цінувати роль, яку Польща відіграла протягом останніх місяців і років. Ну і тут варто, звичайно, сказати дзінькує. Дуже дякую Польщі за підтримку, за те, що відкрила свої кордони, за те, що підтримує українських біженців. Але давайте ми теж е, відзначимо те, що Польща теж має зиск, Польща теж має користь від українських біженців. Там два-три мільйони українців, які проживають зараз там, вони мають певний статус, вони йдуть на роботу, вони працюють, вони підтримують польську економіку, навіть якщо вони не працюють, вони все одно живуть, вони витрачають кошти і так далі. Тобто це є два-три мільйони, ну, як би кажуть, то робочих рук для їхньої території. Вони теж мають користь цього і кажуть, що потім будуть ну, давати громадянство не лише територія Польщі, а й західні країни. Тому буде така певна війна для українців, тому що все одно ж економіку країни потрібно підтримувати і потрібно ці робочі руки, і ну, голова, і розум, і так далі. Тому певні європейські країни, звичайно, мають зиск від українців, які працьовиті, розумні і наполегливі. Тому е, це людська позиція, так, відкрити е, свою територію, тому що йде геноцид, е, варвар і так далі. Це нормальна позиція, але зараз вимагати, е, щоб ми їм кланялися в ноги, ну, е, ми подякуємо, але ми будемо говорити також з сильної позиції. А хто наступний, скажімо, після України, якщо так взяти, чи яка провокація робить Білорусь з Польщею, чи які заяви Путін робить з Польщею, що території Польщі не існує і так далі, цієї держави ніколи не існувало, я вам показував декілька днів тому в етері.
Тому тут треба е, аналізувати все, розумієте? І Молдова, і Польща мають дуже сильно допомагати, аби Україна перемогла Російську Федерацію. Ось така моя думка на завершення. Дякую, друзі, що дивилися. Залишайте ваші коментарі у нижче.